Вплинуло воно на мене так, що в мене тепер дитина реп слухає <laughs> дома. Варіантів інших майже немає. Вона також, да, намагається, співає. Сковку мені ось недавно співала. "Папа, папа, включи мінус, а ну зараз я тобі зачитаю". <laughs> Це було так смішно 9 років дитині, але все одно це прикольно.
Товариш у 2002-му придбав в магазині Best касету з збіркою російського репу, поставив мені на зацін, і мене це просто вразило. Я не знав, що таке може бути, тому що до цього ми слухали якийсь реп пародійний, український,
Що ти сказав про реп солов'їною?
який був дуже попсовий, а тут саме таке брудний звук. Люди навалювали просто дебелішої агресії, просто це качало так, що я передати не можу. І я захотів робити так же, мені це сподобалось, я потім відразу почав писати свої перші тексти, які зараз, на жаль, або на щастя, не зберіглись, тому що це рідкісне гівно.
От чим, мені здається, відрізняється андеграунд від сформованої сцени? Тим, що у хлопців з андеграунду є більше оцієї якоїсь, я не знаю, вони більше насичені якоюсь злістю, цією енергією, що вони готові зараз всіх тут порвати і там, ну, не то, що йти по головам, а дуже сильно битися за те, що вони дуже сильно люблять. А люди, які вже на сцені, і вони вже там відчувають себе впевнено, то мені здається, вони трошечки більш розслабляються. Навіть якщо це був артист, який переходить з андеграунду на сцену, мені здається, коли він вже відчуває себе на сцені впевнено, він трошечки з полегшенням робить, і це відчувається, що там він, наприклад, був більш таким агресивним, був більш бадьорим, енергійним, а тут він вже більш такий спокійний, і він вже себе впевнено, просто він вже король сцени, і він себе відчуває так, ну, як, я не знаю, <laughs> крутий репер <laughs> з цепями.
У реперів немає фенів, вони слухають один одного. Ну, якщо один одного слухати, то тим і надихаєшся. Музики дуже навколо нас дуже багато, тому є з чого обирати, щось тобі подобається, щось ні. І для себе складаєш певний візуал того мудборд, того репу, який не факт, що в тебе так виходить його робити, але все одно є до чого стремитися, є багато прикладів з локальних представників.
Так, доброго.
Добре, ви не позиваєте?
Ні.
А, все понятно.
Так.
Да. Ну, майже.
Так. Майже.
Так я мені каже, знімати будуть траву. Дівчата, от мене.
Добрий день, шановні глядачі. Знімаємо траву. Є! Це документальне відео про олександрійський реп. Знімаємо про траву.
Ах ты мой кустик.
Я коли намалював перший свій скетч, я тоді вирішив бути саме художником, графічиком, митцем. Але я був дотичний і до репу. Я пробував себе в репі, в мене не вийшло хорошо. <laughs> Я пробував себе в брейкі, ходив на тренування, навіть декілька там трюків і зараз пам'ятаю. От, інші там, такі як там паркур, наприклад, який там з'явився, теж я був дотичний до цього, знав всіх, хто там займається цим. І ми малювали на тих самих покинутих будівлях, де вони типу тренувалися. Ми постійно були в якійсь, можна сказати, хіп-хоп тусовці. Ну, ми всі слухали там «Біт уставших молчать», типу «Тинда ЗБ», «Вам навсегда», тобто ми знали цих, хто, що. Ми були в цьому контексті такий якби закрита на той час андеграундна тусовка.
Я радий, в мене дуже багато друзів завдяки репу. Я завдяки репу баскетболом почав займатися, тому що це було модно, як це репер, хіп-хопер не займається баскетболом. Та ну, альо. <laughs> Здрасте. Ми з Русланом майже кожного дня в 9 школі грали. Скільки також знайомих було. Навіть той самий Філ, я думаю, ви його пам'ятаєте, да, також приходив до нас, Андрюха. Різні у нас були моменти з ним, але я дуже тепло про нього відгукую завжди. Що ще мені реп міг дати? Реп? Реп – це життя. Реп – це мислення.
Одне з самих, мабуть, наших класних виступів саме в Олександрії. Це, мабуть, День Шахтаря був якраз тоді, коли ми Макса із Дніпра до нас прийняли. Це був найкращий виступ, і це було щось. Бачити, коли п'ятитисячна толпа співає хором твою пісню, ти можеш і мікрофон десь в сторонку вбрати, і, ну, це класно. Краще цього лише оцей момент, коли йдеш і з вікон твоя музика грає.
І формується зараз дуже багато нових молодих хлопців, амбіційних, які щось беруть із заходу, щось вже своє привносять. І якщо слідкувати за українською реп-сценою, да, за порталами, там, різними виданнями і різними телеграм-каналами, то можна зрозуміти, що дуже багато людей прийшло, але ще є ті вже ментори, хто залишився, да, такі там, ну, якщо ми беремо медійних, да, відомих Альона Альона, Енка і всі інші, да? Калуші, якщо це можна сказати, реп.
Там пів, перепів, пав, пав.
Калуш як Ватикан, група Калуш просто як шмара, навіть шмара в ньому втикав.
То за цими хлопцями молодими майбутнє, і я вірю, що українська реп-культура в надійних руках.
Просто трішки молоді потрібно думати про життя і як воно буде далі, а не про те, що навколо них зараз відбувається, якісь ото їхні малолітні там, да, штуки, які їм кажуть, здаються, що воно таке важливе. А насправді вони будуть сміятися над своїми важливими штуками через 5 років і будуть казати: ой, як воно було смішно колись. А колись і думали, да, що воно найважливіше.
Богдан і Косман делают все мастер-классы, все делают. Той же Дзюба, я бачу теж, до нього хтось приїжджає. Він теж фестиваль ось був на брейкданс фестивалі з різних городів приїжджав, і Київ, і Кривий Рог, там, Кіровоград, много людей поприїжджало.
Ну, Дзюбенко Андрій, брейкданс, щось типу такого. Давайте, я говорю, хай буде DAPS. Просто абревіатура Дзюбенко Андрій, брейкданс студія або брейкданс school, клас, все, абревіатура DAPS. Я знайшов в інтернеті якийсь там онлайн графіті. І якраз це найперша була назва, саме DAPS. Потім через якийсь час, я думаю, треба змінювати назву, бо DAPS це, ну, незрозуміло, просто якась абревіатура. Треба, щоб було коротко, зрозуміло. От. І я думаю, треба щось там придумати. Також мої хлопці там знайомі, вони приходять і вони знімали якісь мені відео, теж рекламне, вже в цьому залі, в якому ми працюємо. От. І вони прийшли і питають, давайте назву. Я кажу, DAPS. Ну, вони кажуть, ну давай щось, давай ми тобі допоможемо зробити якесь класне лого. От. І я думаю, да, давайте зробимо. Давайте зробимо Original Kids. Якийсь Original Kids або Original Breaking. Вони мені допомогли зробити якийсь там чорно-білий це якийсь логотип найперший. От. І починалося з того, що наша команда називалась Original B-Boys. І одного разу у нас було переважно багато хлопців. Там дуже мало дівчат було. Через деякий час більше дівчат приходило, приходило. І от приходить одна із мами каже: Андрій, а чого в нас Original B-Boys? У нас і дівчата є. Я такий думаю, ну так, вона права, треба щось змінювати. Давайте тоді ми зробимо Original Breaking Kids. От, і з того часу ми от якраз являємося школою, яка називається Original Breaking Kids.
Коледж культури і мистецтв дав мені великий поштовх для того, щоб бути вчителем, для того, щоб нести цю справу далі і навчати дітей. Тобто, насамперед, в коледжі культури і мистецтв я зробив якісь базові знання для себе, які я мог уже пізніше використовувати в своїй навчальній теорії або практиці. Так. Да, можу сказати, що інколи мені не вистачало якогось сучасного стилю більше в коледжі, але зараз я розумію, що це насамперед, ти навіть коли випускався, в дипломі більше класифікація народних танців, тому вони і мали, якби вони і відштовхувались від народних, тому що вони дають диплом з відзнакою народна хореографія. Багато було моментів, де такий якийсь був стилістичний бій між хіп-хопом і <laughs> народними танцями. Були ситуації, де мене навіть не взяли на роботу із-за того, що я прийшов на репетицію і всі розтягувались, готувалися, а я просто включив музику і почав танцювати. І в мене була така футболка хіп-хоп бек. І коли зайшов балетмейстер і дивиться, всі там стараються, а чувак просто стоїть в куточку собі і щось там <laughs> типу робить такого, качає, і він одразу подумав: ні-ні-ні, цей хлопець мені не подобається, бо всі ж мають отак робити, отак стояти, а чувак просто <laughs> так з району якби то прийшов. Тому, да, інколи я між парами танцював. Я навіть пам'ятаю свій іспит, коли я поступав до коледжу культури і мистецтв. Всі мої майбутні однокурсники, мої друзі, які ми разом учились, всі готували номери, там якісь були на хвилину, дві, якісь, ну, готували якби підготовчий виступ. Це був такий іспит, ти здавав там навчальну теорію і практично ти танцював. Я прийшов на такому дуже лайтовому настрої, просто сказав: включіть мені любу музику, я вам станцюю. І тоді навіть я станцював фрістайл, на мене так подивились, типу, що ти, чувак, робиш, <laughs> коротше. Ну, нормально станцював, взяли, похлопали мені там музичні ритми, вроді повідбивав, типу, все, музику чує, можеш, ну, щось буде, якийсь толк. І Скільки років я досі люблю цю справу, і вже дуже багато є відзнак, якихось поїздок крутих, перемог, досвіду, який навіть зараз розповідаю, згадую, сам шокований, що це все відбувалося. <laughs> Коли це було в дитинстві мрія, зараз це вже прям великий такий досвід. Круто.
Ніхто, я впевнений, що ніхто не буде скривати, типу, те, що, ну, було би круто мати з цього якусь, напевно, прибуток, якусь копійку, щоб це якось монетизувалося. Але якщо цього немає, то це не є такою, знаєш, причиною це все просто залишити. От, ну, просто продовжуєш це робити для себе, для душі. А якщо якось так станеться раптом, що це стане приносити тобі якийсь дохід, якусь монетку, так, то це буде крутий бонус.
Ультраси, вони зв'язалися зі мною, кажуть, а ти можеш залізти на стадіон ночі і нарисувати там ПФК, ультрас, типу, що ми от ультрас, типу, на стадіоні. Я кажу, там можу, давайте. І ми з ними вночі, вони там, типу, на шухері, як кажуть, я там на стадіон забрався, намалював, типу, ультрас, ПФК там збоку, теж, типу, на даху. Після цього мені дзвонить телефон, і типу, я кажу, алло, я кажу, добрий вечір, я там директор стадіону Ніка. Я так, зараз буде капець. Я кажу, ну да, і що? <laughs> Ну, ти ж намалював у нас, типу, на стадіоні. Такий, та ні, ні, <laughs> це не я. Каже, та ну ми знаємо, що це ти, ні, нічого, нічого. А ти можеш розмалювати все. Весь цей дах, типу. Я такий, ну да, навірно, можу. Каже, ну все, скільки це грошей, давай зустрінемось. Страшно було йти на зустріч, думав, це буде капець. Але я прийшов на зустріч, він каже, да, все, от, малюйте, що хочете, типу, ну щось таке от в цьому стилі, ультрас, там, Вітер Центр. Я ж дзвоню ультрасам, кажу, от така штука, замовлення, ну, давайте щось думати. І ми з ними розробили багато різних графіті, які там гасла були там про ультрас, там Вітер Центр України, наприклад, ПФК, там фанатів малювали, ну, коротше, прямо розмалював стадіон. І це було перше замовлення, за яке, типу, я отримав гроші саме за графіті.
Друг другу помогали, всі общалися. Я помню время, ну, когда я вообще и письма писал, короче, в газете увидел, там, я спишуся там, короче, с хип-хоп, ну, или рэп там, пациком, туда, туда, сюда, я такий, ну, если ты девчонка, то давай, короче, попереписуємося. І ми переписувалися отак письмами, типу, представляєш? Тоді телефону вже ще не було, короче, це 99-й год десь так. <laughs>
Ми якраз з гуртом «Бітум» були на Радіо Маяк, давали інтерв'ю, презентували альбом.
Кстати, короче, за Тиндер навсегда недавно жил в Киеве, и Пацан такий: "О, я знаю", короче, он же александриец тоже, короче, и такий: "Ты с битума, я тебе сейчас включу, короче, песню". Все думают, что я с битума, короче. Кого я не встретил, думаю, что я с битума, потому что дружили сильно. Включают песню, ну, це було десь 12 часов ночи, включают песню на весь звук, тын, да, ЗБ, бам, навсегда. И тут там кирпич в стекло. Пуф. <laughs> Подумал, понаехали тут александрийцы, тын, да, ЗБ, бам, навсегда. Ну, выяснилось, что, короче, ему спать не давало мы сильно, короче, своими этими криками, что тын да ЗБ, бам навсегда.
Хлопці на радіо поставили нам трек, кажуть, а ну зацініть, усьо там хлопці в нас записувались. І я такий сидю і такий, ого, а так можна було? Тобто в них, знаєш, якщо в нас така більш лірика була, така, знаєш, соціалка, то у хлопців такий стьобний український хіп-хоп, клас, New Mostak MCs вони назвались тоді. І я прям прокачався, офігел, думаю, мені цікаво, хто це, треба познайомитись. Знайшов контакти, Серега якраз жив тут в гуртожитку, закінчував ліцей там, де РДК, і біля там поруч якась була така школа для приїжджих, типу. І я прийшов до нього в гуртожиток, ми вийшли, попили кави, там все, познайомились. І в нас, знаєш, коли знаходиш свою людину, тобто от він спілкується, іначе ви знайомі 1000 років вже. Тобто ти чуєш себе в його словах, в його там баченні якихось речей, що йому цікаво, що тобі, це дуже багато співпадінь таких було. І якось ми так законектились, спілкувались, просто, знаєш, нічого поки не робили разом, але він там ділився своїми текстами, я своїми. Потім була якась двіжуха, здається, «Битва за Олександрію», щось якось так воно називалось, також в ДК. І вийшло так, що Сергій і Денис, і ще один Сергій, це було три соліста їх в New Mostak, вони зібрали альтернативну таку групу, був у них барабанщик, басист, гітарист, і вони вже працювали як такий реп-кор гурт, так, більш такий в альтернативу, щось на кшталт, як референс можна взяти Тартак або ТНМК Конго, да, як банда, ну, іменно бенд. І вийшла яка історія, що битва за Олександрію це було реп-івент був, і вони прийшли трошки, ну, знаєш, з такими гітарами, воно трошки туди не вписувалось, вони порвали всіх. У них була безумовна підтримка, бо прийшла тоді медучилище наше, прийшов ця общага вся ліцея, кульок, і всі втопили за них, бо, ну, вони такі двіжкові хлопці були і, ну, комунікабельні, так? Прийшла їх підтримувати вся двіжуха, мене прийшло підтримувати три людини, там мої близькі, і то дві досиділо до кінця. Ну, в общем, історія в чому, що хлопці тоді судили з Бітуму цю всю історію, запросили ще Діп, здається, приїздив з Дніпра.
І там був спорний такий момент, типу, гран-прі кому віддавати, бо там по балах ми набрали плюс-мінус однаково, але в них музика, ну, вона не зовсім реп, так? Віддали мені, толпа зафукала, сказала: о, ні, типу, та ви що, ці ж хлопці нас розірвали, прокачали, типу, давайте все їм. І я згодний був, бо вони тоді дали фірму таку якість нормальну. Але вирішили, типу, давати додатково, там, фрістайлом. А я ж з Серегою вже знайомий був, так? І, типу, нас ставлять один на один, і я знаю, що він не фристайлить, бо скільки разів на вулиці ми там, я кажу, давай, старий, давай щас щось там, туф-туф-туф, там щось набацаємо. Він, ні, ні, я не вмію, я не фристайлю. І тут він виходить зі мною фристайлить і лупаше якусь заготовку, ну, а толпі ж пофіг, хто знає, да? А я потерявся, така, знаєш, ситуація, там, де, не, ну, щось там теж там на этот. Щось я видав тоді, якийсь, да, там, спіч, але в нього дуже чітко було, ну, як заготовлений текст, ти його рубаєш просто там по біту і все. Ну, віддали гран-прі їм, ну, і я погодився з цим, але за суддівським рішенням, так, залишилась у мене грамота, підписана всіма пацанами, там було написано, що я кращий МС в Олександрії. Приємна штука була. Ну, отак і познайомились. Потім я долучився до New Mastak MCs.
Та ми ще багато, собственно, чого хотіли зробити. Ще коли був комітет по справах сім'ї, молоді та спорту, я не знаю, його то лі перейменували зараз, то лі ліквідували, я точно не знаю. Але ми вже тоді, ми просто ходили по городу всюди, лізли просто до всіх і казали, ми хочемо. Ми от такі красиві, хочемо те, оте, оте, допоможіть. Прийшли ми туди з ідеєю зробити перший фестиваль графіті в городі. Це ще не було взагалі ніяких граферів, ми ще тільки починали, у нас самих пару пісень було, але була така ідея. Прийшли туди, нам відмовили. А через рік провели цей фестиваль графіті без упоминання, що то, якби з нашої подачі. Не дуже гарно вийшло, там, до речі, і Юра Набойчиков теж малював там щось. Небагато було учасників, але провели і провели. Галочку вони поставили, грошики ми їм, мабуть, капнули <laughs> за те.
Це в парку було.
Да, десь в парку було.
Способи реалізації — це стопудово було ДК Світлопільський.
Там взагалі всі двіжухи проходили.
Якісь студії в домі Палаці культури, вони були дуже совкові. Там, блядь, яка ж хуйня, сука.
Ну, сводили хуйово.
Ну да.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Стосовно запису в Палаці культури, там, ну, там і реп, і не реп, якась попса, типу, і хор зводились все по одному шаблону. І якість була, ну, наче і не погана, але це не була репова запись і репове зведіння. Це було щось таке дуже припопсоване, реверба накрутили, і пішло, і поїхало. А після того, як Фрол прислав мікрофон, я вже його під'єднав до комп'ютера, якісь там демки написав, записав, це все було вже трошки краще. Я вже сам міг там додати ті ефекти, які я хотів. І я вже почав навчатися на власних войсах зводити, щось там мінімально підмастерювати і так далі. Фрол – це товариш, це людина, з якою ми заснували Аспект. Це чувак, який підштовхував, дуже сильно підштовхував та надихав. Це досить талановитий чувак, і він відіграв в Аспекті величезну роль, мабуть, найбільше.
А потім він уїхав в Штати, да?
Да. Потім він уїхав в Штати і звідти почав через якийсь час присилати якісь свої куплети, і ми почали записувати альбом в онлайні. Він записував у себе, я записував у себе, він присилав це все, я все все зводив, і наче виходило ще більш-менш.
Замість спорттайму, здається, раніше була ракушка, така умовна сцена, як зараз в парку. То там також були виступи, і, можливо, десь по клубах місцевих. Хто на Джої, то тут на Аватарі, здається. Ну, на Аватарі точно було. Навіть. Да. Ні, ну, мені соромно за ці. Це зараз просто, що можна було б зробити все по-інакшому. А так просто в вільному доступі. Це можна було просто зібратися і там щось начитувати в кругу знайомих. Прямо на вулиці. Здається, один раз в мене навіть такий було двіжуха. Якщо Луцик Весп згадаються на банку в центрі. Здається, ми таке робили прям під бітбокс.
Фрістайли. Ну, це дуже круто.
Нас чекає десь там за лісом гарна доля, де побільше чисел, купа можливостей, все збудеться залізно. Слухачу мій, вимкни телевізор і поглянь за вікно, там на дворі неперевершений плацдарм для алегорій, для глузування і для сліз чудові рамки. Поскидали тапки, взули всі в'єтнамки. Ми опустили руки, всіх усе влаштовує. Ми нахилили спини, нам задурили голову. Я надішлю листа скринькою поштовою усім, кому лиш встигну, кого застану вдома я, і у конверта покладу лише два слова, найважливіших і дуже обґрунтованих. Там, де дістала доля, зникла рушійна сила. Відкрий конверт, Україна красива.
Не всі закинули реп, до речі. Я вважаю, що просто буденність вибила із колії трохи творчої, тому що всі ми повзрослішали, у всіх у нас є якісь особисті справи, особисті заморочки. І ті, хто у кого виходить виділяти час для творчості, ті красавчики, ті роблять щось. А у тих, хто не виходить, ті теж красавчики, тому що вони живуть далі.
Давай я покажу тобі свої вулиці, хай там кажуть, добре, де нас нема. Я виріс тут, і тут душа моя. Тут можуть покалічить, а можуть допомогти. Давай я покажу тобі свої вулиці.